Вітаю! У нас сьогодні тематика дуже цікава, бо до нас попав відеопроцесор фірми Vivanco. Він з виду собою представляє ніби відеоміксер, але фактично це є відеопроцесор. У нас з якого джерела йде відео тут. На ці три види скартів VKR1, VKR2 і TV. Типа два відеомагнітофона і телевізор. На жаль, тут змінювати, міксувати ті відеосигнали неможливо, тільки рівень відеосигналу на виході регулюємо і на виході звук. До нашого відео можемо накладати музику. Отут є лінійний вхід аудіо і голос з мікрофона. Подібні системи використовувалися при перекладі низькопробних західних фільмів, коли один диктор озвучував весь фільм. Типа як фільм «Головний інстинкт» чи ще якогось такого типу. І тут ми можемо просто вмикати, вимикати джерело відео. На навушники маємо два таких регулятори. Як вони шурують внутрі, то просто ще тих радянських часів техніка в Німеччині. Можливо, то не робили в радянській частині. Так, і маємо перемикач моностерео, дуже корисний. Тут у нас моніторинг сигнала регулюється. Пауза, не знаю до чого. Пауза до ефекта хіба. Байпас то вимкнути ефект, а Enhance включити. Кількість ліній регулюємо. Контрастність. Sharpness, яркість. Колір. Люмени в світлі. Подавляти шум в зображенні. І все, всі ефекти. Фактично воно корисне для того, щоб пишемо з одного відеомагнітофона на інший і покращуємо зображення, якщо воно трохи не відповідає нашим вимогам. Виходи і входи подивимося. AUX in. Є тут AUX вмикати.
75 Ом. Вхід включається, вимикається. І бачимо відео з такими роз'ємами, подібними, як відікони під'єднували. Такий, що тут тюльпан не зайде в нього, дуже специфічний роз'єм. І на виході дуже специфічний, так що я такого кабеля не маю, щоб подати на телевізор. Можу хіба цей міксер так для звука використовувати. Тут такі роз'єми. DIN 6. Такого не зустрічав. Монітор пише. Пауза вмикається педаллю, напевно. Або пультом спеціальним. На виході так само DIN 6. Відео виходить так само, як на кабелі 60 омний. Я таких роз'ємів не маю. І все. Фактично на такому міксері багато звука не напультуєш. Тільки можемо що робити. Фактично, якщо у нас є аудіосистема з блоків, касетник, тюнер на диски, бобінник, може там міні-диск, то скільки отримаємо входів? Раз, два, три, чотири, п'ять. На 5 носіїв можемо керувати. Фактично тут можна купити перехідник і тільки використовувати два тюльпани на звук. А відео не потрібно тут подавати. І все, і маємо такий пульт для аудіосистеми. Можемо все поспівати в ньому в караоке, бо має мікрофонний вхід. Тут головне, що ці от повзунки плавно реагують і нагадують, як важелі на професійному відеопульті. Такими важелями, як в літаку, регулюють відео і звук в професійних студіях, типу як Pink Floyd зводили. І от ця модель VKR 3044. Ну, на жаль, тут автономного живлення нема. Тільки працює від 220 до 240 вольт. Інструкції до нього, на жаль, не маємо. І така ситуація. Так що дякую за увагу і всього-всього найкращого.